Привіт, друзі! Вирішила сьогодні зняти для вас блог, тому що, хто не знає, я живу в Валенсії, і сьогодні перша українська книгарня Валенсії святкує свій день народження, один рік. Хочу поїхати їх привітати. У них діє зараз акція один плюс один дорівнює три. У мене книжок дуже багато, тому багато купувати не буду, але одну можна було б, одну-дві зі своїх бажанок можна було б пошукати. А ще в них є ось такі стікери. В мене в основному отакі сині, синього кольору, а хотілося б якісь ще рожеві чи червоні, тому що в мене таких книжок багато, а я люблю обирати під колір книжки. Ще хотілося б з'їздити в Дім книги, великий іспанський магазин книжковий, там десь, мабуть, чотири чи п'ять поверхів книжок. Можна було б щось обрати англійською мовою і сходити в кав'ярню, випити каву, щось почитати, ну, там розберемося.
Booklya привітала, а зараз підемо в дім книги. Я сподіваюся, що мене нормально чути. Погода сьогодні не дуже, йде дощ, але ми не слабкі і план є план. Купила книжечку, стікери, як планувала, а в дім книги хочу, може, подивитися якусь англійську книжку, побачимо.
В Casa del Libro нічого вчора не купила, тому що виявляється, що не дивлячись на те, що магазин великий, то англійських книжок там зовсім мало, тому купувати аби що не хотілося. Плюс почалася сильна злива, тому я вирішила повернутися додому. У Booklya я купила всі в цьому, всі в цьому поїзді підозрювання. Я читала першу книжку цього автора, мені дуже сподобалося. Такий смішний детективчик на вечір чи два. Також я купила два набори стікерів таких маленьких, як і планувала, рожеві, тут блакитні, такі фіолетові. Ще мені дуже сподобалася ось така закладинка, називається Starry Night по, за мотивами Ван Гога картини. Дуже мені таке подобається. По плану зараз їздити в кав'ярню, випити кави, погуляти по набережній, почитати книжечку. І перед тим, як підемо, пропоную подивитися швиденько, що я зараз читаю. Основне читання – це дві тисячі шістсот шістдесят шість Боланьо. Я тільки побачила цю обкладинку, відразу захотіла її купити і прочитати, неважливо про що. Вона мене трошечки розчарувала, тому що по цій обкладинці я думала, що це буде щось навколо релігійне, щось таке феєричне, а насправді вона дуже звичайна. Я зараз на третьому розділі, і навіть цей розділ мало не вігнав мене в нечитун. Тому по чуть-чуть її ковиряю. Наступна книжка я читаю на книжковий клуб, називається «Загублена». Десь вже відсотків тридцять прочитала. Дуже цікавий, інтригуючий детектив, розповідає про сімейну пару, яка вже п'ять років разом, і одного дня на річницю їхнього весілля жінка зникає. Наступна книжка – це збірка оповідань Романа Голубовського «З нами житиме Лосматерій». А десь по оповіданню в день читаю, для того, щоб кожне оповідання якось виокремилось. Наступна книжка – це «Привид опери». Англійською мовою купила її, коли була в Порту, в знаменитій бібліотеці Лео. Непідтверджена легенда говорить про те, що сама Джоан Ролінг надихнулася, коли побачила ці сходи, написати Гаррі Поттера. І в цьому, в цьому книжковому навіть є окрема кімната, присвячена Гаррі Поттеру. Так, і остання книжка Тересе Тонгато, вам прописую кота. Така дуже мила, приємна історія про клініку, яка з'являється в той момент, коли людині потрібна допомога. І лікар прописує відвідувачу кота. І як змінюється життя людини після цього. Вона дуже приємна, тут декілька історій про різних людей. Я її потрошечку читаю, але зараз в мене є ідея, можливо, зробити якийсь марафон про котів чи з котами, тому що в мене вже назбиралося декілька книжок, пов'язаних з котами, і мала в планах зняти якийсь такий влог. Тож, поки світить сонечко, пропоную збиратися і їхати в кав'ярню.
Що ж, вихідні вийшли такі неспішні, трошки дощові, але книжкові. Я дуже рада, що я змогла побувати на дні народження Booklya, все ж таки це їхній перший день народження, а атмосфера там дуже затишна, мила і спокійна. І хоча в Casa del Libro я не купила жодної книжки, але все одно отримала задоволення від прогулянки і від тої атмосфери, яка там панує. Якщо вам сподобався цей формат відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, а також що купили останнім часом. Дякую, що були зі мною, і зовсім скоро побачимося в новому відео.